Нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня Кікабідзе Вахтанга Костянтиновича, актора, співака.
Сьогодні у Грузії прощаються з другом України, видатним актором та співаком Вахтангом Кікабідзе. Володимир Зеленський неочікувано з'явився також на прощанні. Труну Вахтанга Кікабідзе вкрили українським прапором. Зараз ви бачите ці світлини. Прощання відбувалося в Тбілісі. Труну зірки вкрили двома прапорами: українським та грузинським. Таке рішення ухвалила родина покійного актора, оскільки добре знала про його любов до вільного українського народу.
Мои года, мое богатство.
Панахиду було організовано у церкві Кашветі на проспекті Руставелі. За цей час шанувальникам та близьким Кікабідзе дозволили попрощатися з ним. Біля труни актора розмістили його фотографії та розкішні вінки з живими та штучними квітами. Деякі з них приносили синьо-жовтими стрічками. Закрита труна зірки була вкрита двома прапорами. Похорон легендарного актора відбувся 19 січня, тобто вчора. За заповітом він похований на Верійському цвинтарі у Тбілісі поряд із могилою матері.
Сьогодні обірвалося життя великого друга України, легенди Вахтанга Кікабідзе. Про нього можна багато говорити, і все одно не вистачить слів, щоб сказати усе те добре, що варто про нього сказати. Це честь для нас, що він був нашим другом. Світла йому пам'ять. Слава Україні!
На церемонію навіть планував приїхати особисто Володимир Зеленський, але через нагальні справи держави він цього зробити не зміг. Тому надіслав міністра культури України Олександра Ткаченка. Він зачитав промову від імені президента України Володимира Зеленського.
Я пою и чувствую, что постепенно подкрадывается старость, но я все равно пою.
Нагадаю, Кікабідзе помер одразу ж після теракту у Дніпрі. Отже, Олександр Ткаченко пробув у Тбілісі, і українець взяв слово на сцені, куди винесли труну актора, прикрашену прапорами. На тлі можна було побачити фотографії Кікабідзе та Зеленського. Його відданість справі життя, мудрість, невичерпна енергія, доброта була прикладом для всіх. Українці вдячні Вахтангу Кікабідзе за підтримку у боротьбі проти російського агресора. Ім'я Вахтанга Кікабідзе буде вписано в історію України як великого грузина, який зробив свій внесок у захист незалежності та суверенітету України. Завжди це пам'ятатимемо і ніколи не забудемо, йдеться в промові.
Ткаченко додав, коли в Україні казатимуть «герої не вмирають», це повною мірою стосуватиметься і Кікабідзе. Він віддав усі кошти зі свого ювілейного концерту в Батумі на допомогу українській армії. В планах ініціювати створення в Києві скверу та україно-грузинського фестивалю імені Вахтанга Кікабідзе, зазначив міністр культури. Нагадаю, що Кікабідзе помер у віці 84 років. За свою довгу та успішну кар'єру він встиг порадувати мільйони глядачів бездоганним акторським талантом, зіграв у понад 20 картинах, з яких у 8 артист мав головну роль. Кікабідзе був справжнім другом України. Після повномасштабного вторгнення він відкрито осудив дії путінського режиму. Втім, робив це ще й з 2014 року.
Я уже почти 2 месяца с лишним ночью очень поздно засыпаю, потому что у меня такое ощущение, цик у меня появится, что если я засну, там что-то плохое случится с украинцами. Это чистой воды геноцид.
Сьогодні згадаємо видатного співака, актора і також те, що передбачав Кікабідзе, це ганебний кінець Путіна і що говорив про війну.
Когда вы в последний раз были в России?
Я после объявления войны, когда вошли они в Грузию, не ездил ни в один российский город.
Это был август 2008.
Путінську агресію Кікабідзе засуджував ще з вторгнення в Грузію з 2008 року. І щойно ви почули, що в Росію він більше не заїжджав ні ногою.
Имею в виду, что он свою страну погубил. Путин. Очень большой поклонник Сталина. Я думаю, что Гитлера тоже. И финал будет очень плохой, очень тяжелый.
Кікабідзе закликав Європу та США більше допомагати Україні, оскільки наш народ воює за демократію всього цивілізованого світу. Хто б що не казав, але зараз уряд Зеленського та український народ воює і за них теж. Увійде він до інших країн чи ні, цього ми не можемо сказати, але вони думають, що він може це зробити. Там же сидять люди, які вміють аналізувати.
Высказать свое уважение к Зеленскому и к всему правительству Украины, что они, никто из них никуда не уехал, что они находятся на месте.
Також Вахтанг Константинович висловився про Зеленського. На початку мені було шкода президента України, дуже шкода. Думаю, якраз він прийшов і це все почалося, але він виявився мужиком справжнім. 70% або 80% на його місці втекли би звідти. Ось так. Артист також неодноразово заявляв, що Росія розвалиться.
И то, что развал начнется обязательно и развалится Россия, я об этом говорил почти полтора года тому назад. Сейчас эти регионы все российские только об этом думают, понимаете? Когда они смогут выйти из этой Ситуации.
Кікабідзе також дотримувався думки, що в жаху, який відбувається в Україні, винен не тільки Путін і армія, а й усі росіяни, які підтримують диктатора або ніяк не протистоять йому. А в липні 2019 року Вахтанг Костянтинович сказав: «Маленьку країну занапастити дуже легко, а велику важко. Не треба було їм лізти, напевно, в Україну. Це не маленька країна, і вони свою батьківщину дуже люблять». Кікабідзе був справжнім другом України, який демонстрував свою підтримку не лише словами, а й діями.
Сейчас Украина получает уже оружие, уже кое-что пришло, они начали наступать. И очень скоро там российского духа не будет. Европа и Запад наконец поняли, европейцы поняли, что они воюют не только за свою страну, а за них тоже.
У липні 2022 року Кікабідзе виповнилося 84 роки. На честь цього він організував у Батумі концерт, а частину зароблених від продажу квитків грошей направив на допомогу 26-й артилерійській бригаді імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича сухопутних військ Збройних сил України. Культовий артист купив мікроавтобус із сухпайками для українських військових. І сам концерт був присвячений Україні та боротьбі нашої країни з великим агресором. Кікабідзе знав, якщо вистоїть Україна, вистоїть і Грузія.
Мои года, мое богатство.
Нагадаю, Кікабідзе дебютував у кіно 1966 році у фільмі «Зустріч у горах». Загалом у фільмографії легендарного актора налічується понад 20 картин, а серед найбільш відомих пісень «Приводы любви», «Чита Грита» і «Вот и весь разговор». Як і сценарист і режисер зняв два повнометражні фільми «Будь здоровий, дорогий» та «Чоловіки та всі інші». Мав безліч нагород і премій. У жовтні 21 року померла дружина актора Ірина Кебадзе. Вона була заслуженою артисткою Грузії та прима-балериною Тбіліського академічного оперного театру. Після повномасштабного вторгнення зірка активно підтримував Україну і відкрито засуджував дії путінського режиму. Ну, з сьогоднішнього сюжету, я сподіваюся, ви це добре зрозуміли. Дякую, друзі, що дивилися. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Вічна пам'ять загиблим у Дніпрі і вічна пам'ять другу України Вахтангу Кікабідзе.
Я пою и чувствую, что постепенно подкрадывается старость, но я все равно пою.
Чито Грито, чито Маргарито.